Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми продовжуємо з вами вирішувати комбінації. Тема удар з поля H4. Взагалі, комбінацій з поля H4 незліченна кількість. Я лише коли готувався, знайшов більше 500 різних варіантів комбінацій. На деякі сьогодні ми з вами розглянемо. Ну, основний акцент, звичайно, буде робитися на зв'язках. Тобто у нас шашка з поля H4, вона буде або грати на зв'язки, коли ми просто вибиваємо шашку, або може бути інший варіант, коли суперник необачно виходить з поля H8 або з поля D8, та ми бачимо послаблення, які можна використовувати, віддаючи дві, забираючи дві. Але сьогодні саме більшу увагу ми будемо приділяти темі зв'язок. Зв'язки та обмеження ходів в кінці партії – це звичайне діло, тому потрібно знати, як тут грати. Особливо при тому, що тут є декілька цікавих варіантів. Так, ну почнемо з очевидних речей. Якщо ми бачимо зв'язку, ми можемо її підривати, наприклад, D4 на E5. І в даному випадку ми можемо не боятися контркомбінації чорних. Якої? Вони бачать наше послаблення і можуть, наприклад, зіграти BC5. В чому ідея? Ми повинні бити дамкою, а вони в цей час пробивають самі в дамки. Але нічого страшного, ми б'ємо дамкою так, щоб одразу підготувати петлю для суперника своїм відходом на поле H4. Віддали, віддали, спіймали. Тут же опозиційна позиція. Розглянемо другий варіант, він вже складніший. Знову ми бачимо, ось зв'язка, хочеться прибирати цю шашку. Потрібно думати, як це зробити. Щоб прибрати звідси шашку, вона повинна побити нашу. Щоб вона побила нашу, не повинно бути у нас зв'язки. Тобто потрібно свою D4 прибрати. А як це можна зробити? Якщо ми поставимо поруч чорну, пам'ятаємо, устрій колонок. Опора, ударна, жертва. Тобто під ударну ми повинні підвести шашку. Для цього жертвуємо свою. Віддаємо. Побив суперник, побили ми, прибрали свою зв'язуючу, б'є суперник. Тут два варіанти. Якщо суперник б'є на поле F2, все набагато простіше. Ми б'ємо в дамки, щоб не втрачати шашку, він йде сюди, а тут його вже чекає переплет. Дещо складніша гра, якщо суперник поб'є на поле B2. Ми б'ємо до дамок. Звичайно, навпроти в стовбняк йому ставати не можна через петлю. Тому він йде B2 на C1. D2 C3. Пропонуємо бій. В чому йде? Ми заманюємо його дамку на одне з підвісних полів. Взагалі неважливо, куди він поб'є. Дивіться, ми будемо використовувати те, що наша шашка стоїть проміж двох воротах. Ми підриваємо одну з цих шашок, б'ємо, стаємо в опору.
Для чого? Щоб суперник став в одну лінію з нашою шашкою та дамкою. Як називається ця конструкція? Звичайно, трамплін. А трамплін має таку характерну особливість бити всі шашки, які стоять на підвісних полях. А тут стоїть дамка. Віддаємо одну, пробиваємо дві. Перемога. Третя позиція також доволі цікава. У суперника ось є зв'язочка, хочеться її вибивати. Але можливий страх, що якщо ми підірвемо, суперник потрапить до дамок. Що нас рятує в такій ситуації? Прорахунок. Ми повинні завжди подивитися ситуацію до кінця. Тобто не те, що ми віддали, суперник потрапить на преддамкове поле, ми в дамки, він в дамки. А чи прорахували ми всі варіанти? Він пробиває дві. І ми не поспішаємо бити до дамок, бо отримаємо гіршу гру. А для початку б'ємо шашку F2. Для чого? Щоб наша дамка могла продовжити бій, щоб вона не зупинялася на полі D8. Суперник б'є дві. І ми тепер вже дамкою спокійно пробиваємо всі шашки. Якщо б ми допустили будь-яку помилку в тому, якою спочатку били, то ми вже не змогли б тут перемогти. Наприклад, якби ми для початку побили в дамки, б'є суперник, і дивіться, якщо ми б'ємо так дві, б'є суперник назад, і в нас залишається 4 проти 3, вже ми програли. Якщо спочатку б'ємо так дві, то суперник робить тихий хід і знову 4 проти 3, далі з розміном. Завжди не поспішаємо, а дивимося всі варіанти. Наступна позиція. Також бачимо зв'язку, і тут вже ми не поспішаємо підривати цю шашку. Нам потрібно зробити додатковий хід. Чому d4 на e5 погано? Суперник вже буде бити не назад, а поб'є вперед. Пробили ми. Постанова дамки. Виграється шашка, якщо білі відходять, в них на одну менше. Якщо вони відходять шашкою, в чорних вже тут точно не поразка. Як же досягти перемоги? Ми повинні зробити так, щоб наша дамка не зупинялася на полі d8, а продовжувала бій. А для цього потрібно виманити шашку А5. Прийом дуже часто використовується, хоча багато хто про нього і не знає та не застосовує в своїй грі. Ми будуємо більше решето, щоб наша дамка не просто побила дві, а продовжувала стрибати по всій дошці. І лише тепер ми підриваємо зв'язку. Б'ємо раз, два, продовжуємо бій і наздоганяємо шашку суперника, не дозволяючи йому стати до дамок. Наступна позиція на використання того самого принципу. Тобто ми повинні запам'ятати, можна будувати більше решето. Ми не поспішаємо одразу віддавати, бігти, підривати зв'язки. Ми можемо підготувати для нашої дамки, так би мовити, бігову доріжку. Віддаємо назад, підготували доріжку.
Прибрали захисника, після чого виконали підрив. Тепер б'ємо 1, 2, 3, 4, 5. Ось ця позиція – це те саме. Суперник на нас напав. Віддавати 3 нам немає сенсу, у нас не буде можливості підриву, захисник перейде з цієї клітинки на цю, але він все одно залишиться. А ми використовуємо принцип, який з вами вже вивчили. С5 на Б6. Готуємо доріжку для дамки, якою він одразу поб'є, взагалі немає різниці. Наприклад, побив так. Наше завдання, щоб він пробив 2. Робимо тихий хід. G1 на F2. Після цього вже можемо спокійно підривати. Ми побудували такий великий біговий майданчик для нашої дамки, після чого забираємо всі шашки. Наступна позиція. Також суперник на нас напав. Хоче забирати. Він дивиться, в нас немає нормального тихого ходу, щоб виконати розмін. А нічого страшного, ми ходимо BC7, ми будуємо у суперника решето, прибираємо його опору. Після чого подумайте, як тут провести комбінацію. Точно не хід DE5. Чому? Здається, ми ж забираємо 3, в нас дамка, але і у суперника дамка на центрі. І, вибачайте, але ми вже не пройдемо через центр. І це вже нічия. Тому саме хід FG3. Ми виводимо шашку другу до центру, будуємо більше відкритих полів у суперника, після чого починаємо його ловити. Дамкою одразу стали в заставу, перекрили шашці хід. І далі можемо зіграти за принципами розвилки, яку з вами вивчали. Нападаємо на ту, що на підвісному полі, ту, що ближче до дамок. На підвісному. А тут можна або вийти шашкою навпроти, або однією дамкою. Вчили з вами, одна дамка з цими двома впорається. Наступна позиція доволі часто зустрічається. І що зазвичай роблять гравці? Вони дивляться, ну білим вже ходити нема куди, потрібно, напевно, підривати та бігти до дамок. Зіграємо хоча б в нічию, або спробуємо поборотися якось за перемогу тут. А що можна зробити? Можна зіграти на перемогу. С3 на Б4. Відкидаємо шашку назад. І тепер дивіться, дуже цікавий та нестандартний прийом. Ми не йдемо одразу підривати, а для початку даємо супернику такий круг пошани. Віддаємо 3, переводимо шашку на інший бік, задля того, аби побудувати більше можливостей для удару. Далі підрив. Раз, два, три, чотири, п'ять. Застава.
Тут стали в бокову опозицію. Далі ми з вами розглянемо 4 комбінації з додатковим тихим ходом, який приведе до комбінації. Дивіться, ми ходимо C3 на D4, ми будуємо колону. В чому ця ідея? Якщо суперник піде на бортик, ми міняємося, в нас прохід до дамкових полів. Мінятися назад йому не можна. Ми виграємо в нього шашку. Навіть якщо він буде будувати якісь колонки, нічого страшного, він нікуди не пробіже, в нас вже буде дамка. І що залишається супернику? А залишається лише вихід D8 на E7. А тут вже ми його ловимо в комбінацію. Ми бачимо послаблення, є захисник. Як ми вирішували такі завдання? Будували багато доріжок, так? Як це зробити? А5, Б6 виконали одну жертву, С5, Б6. Здається, ми просто повернули шашку суперника назад та нічого не змінили. Але ми прибирали наші шашки, які заважали б нашій дамці бігати по полю. Після чого прибираємо захисника, ставимо його в нашу пастку, після чого підриваємо та пробиваємо. Знову таке положення, білі повністю зв'язані. І тут, і тут. Єдиний вихід в білих BC5, але це не означає, що він поганий. Що робити чорним? Ну, мінятися не можна, вони так втрачають шашку, вони нападають. Цілком логічний хід, здається, в білих вже немає варіантів. Можливо, якось зіграти сюди і після бою зіграти хоча б на нічию, поставити дамку, так зіграє більшість. А ми з вами знайдемо тут перемогу. Спробуйте самі. С5 на Б6. Відкидуємо суперника назад та стаємо навпроти нього. В чому ідея? Так виходити сенсу немає, ми пробиваємо до дамок. Сюди ходів немає, він втрачає дві. Єдиний вихід так. Знову не підрив, ми не зможемо дістати шашку F2. А для початку таке коло пошани організуємо супернику. Після чого пробиваємо всі його шашки. Та застава по косяку. Знову таке положення. Ми повинні виконати тихий хід. Здається ж, можна напасти, але у чорних тут є контркомбінація. Вони виходять вперед, пропускають до дамок, прибирають білу шашку, після чого виконують ось таку комбінацію. І вже з нічиєю білі до дамок пішли, пішли чорні до дамок. А в білих була перемога. Тому ми не поспішаємо нападати, в чорних буде комбінація, а зіграємо більш надійно. F2 на G3. В чому ідея? Ми завжди можемо зв'язати шашки суперника. І якщо, наприклад, він не захоче нам цього давати і нападе в відповідь, тут все просто c5 на b4, тема роздих. Б'є суперник, ми не поспішаємо бити дам, завжди встигнемо це зробити, а б'ємо назад. Суперник повинен відходити, пішли до дамок. Нападе, можемо виконати жертву, після чого напад. В білих перемога. Але навіщо йому нападати на нас, якщо є більш логічний хід? Це напасти на наші шашки, які не мають ніякого захисту. І в нас з'являється вже комбінація, ми з вами цей прийом вже вивчили.
С5, Б6 віддається одна. І тепер зв'язуються шашки суперника. Знову ми дозволяємо супернику виходити лише С7 на Б6, іншого немає. Та сама комбінація віддається 3, підрив, пробиваємо. І остання позиція на сьогодні. Білі виходять А1 на Б2, в чорних залишаються два варіанти. Якщо вони грають А7 на Б6, просто виходять вперед. Одразу в нас йде комбінація, в нас вже все готово. Спочатку коло, після чого підрив, пробили, застава. Другий варіант – розмін. Якщо суперник зробив розмін, ми для початку нападаємо на його шашку. Знову, які в нього ходи? Єдиний хід – це йти на поле Б4. І тут проводиться красива комбінація з пропуском суперника до дамок. С1, Д2. Заманили в дамку, підірвали зв'язуючу шашку, після чого пробили 2 на поле D8. І дивіться, ми провели з вами одразу і комбінацію, і змусили суперника потрапити до переплету та пробиваємо 3. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!